Усім привіт! Слава Україні, слава ЗСУ! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, пишіть коментарі, з якого ви міста, з якого ви селища, можливо, ви з якоїсь іншої країни. Пишіть, мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Також напишіть, що ви любите купувати в Аврорі. Ми, до речі, знаходимося в Аврорі і починаємо новий огляд акцій та цін. Набір такої бавовни коштує 49 гривень. Цукерки волинські солодощі 99 гривень. До Дня закоханих, але знаєте, що День закоханих — це зовсім і не таке свято. Це, до речі, дуже нехороше свято. Льодяник 24 гривні. Ось такий. Льодяники в асортименті. Є ось такі. Так, давайте подивимося, що у нас є цікавенького. В Аврорі з'явилась новинка. Ось такі цукерки. Ціна таких, зараз я не бачу штрих-коду. Ага, все, бачу штрих-код. Я вам зараз скажу. 88 коштує такі цукерки з кокосом. Є ще з лісовим горіхом та кокосом теж 88. Ось такий набір цукерок коштує 69 гривень. Ось такі. Так, 39 у нас коштує білий шоколад зі смаком полуниці та чорний шоколад зі смаком лісових горіхів. Альпінела в нас по 24 гривні. До речі, хтось писав, чому я показую товари без акції, тому що в інших магазинах може бути товар з акцією дорожчий, ніж в Аврорі. Дивіться, шоколадки Millennium в нас 13 гривень. Ось така. Зараз по акції. Мінус 13% знижка. Батончик 27 гривень нац. Ось такий. Акція на трубочки кукурудзяні. Бумчик. Ось такі зі смаком полуниці.
Так, давайте ще глянемо, що в нас по акціям. Кава Якобс розчинна 99 гривень. 100 грамів. Ось такий Якобс. Так. Кава смажена 500 грамів Ля Кофе 144 гривні. Ось таке. Вершки до кави сухі 200 грамів 43 гривні. Знижка 22%. Розчинна кава чорна карта 54 гривні 50 грамів. Для любителів цикорію 24 гривні 17% знижка. До речі, з такого цикорію ми робили влітку дуже смачний квас. У мами на каналі в гостях у Танюшки. Кому цікаво, підписуйтесь, посилання буде в описі. Дуже смачний квас. Так, дивіться, напій капучино зі смаком карамелі. Так, 44 гривні. Ось такий, це без акції. Зі смаком ваніля 44 гривні. А ось дивіться, гарячий шоколад 49 гривень. Так, це в нас по акції. Так, ви думаєте, що я вам акції не показую? Акції я також показую. І не акції також. Я показую асортимент в Аврорі. 19 гривень коштує ось таке фруктове пюре. Це, мабуть, в нас мультифрукт. Дуже смачний чай 11 гривень. Обліпиха, можна пити як гарячий, так і охолоджений. Акція на чай Ахмат Ті 37 гривень, 16% знижка. Чорний чай розсипний. Так. Це у нас... Так, щось я трохи запутався. А, дивіться, 100 грамів коштує 69 гривень, а в пачках 25 пакетиків. Це в нас так. Ось такий. На 500 чашок. Так, щось я трохи запутався. Давайте розберемося. Зараз я вам точно скажу, щоб не обманювати.
Чи дані не знайдені. Ну, не можу я вам сказати, що по цьому чаю. Давайте дивитися далі, бо дуже хочеться вам багато показати. Вінчик для збивання на батарейках 44 гривні. Ось такий для капучино. Так, термометр кулінарний 55 гривень, зараз акція. А от де сам термометр, я його не бачу. Ну, вибачайте, показую, що по акції. Так, щось я не можу тут по цінникам розібратися. Так, давайте дивитися, що більш зрозуміло. Набір мірних ложечок 14 гривень. Ось такий набір. Так. Набір посуду пластиковий 55 гривень. Ось такий набір. Пляшечка дитяча 55 гривень. Ось така. Підставка під гаряче 27 гривень. Ось така. Качалка для тіста 29 гривень. Ось така. Так, дивіться, форма для випікання 9 гривень. Це така, знаєте, як паски обвертають на свято. Така бумажна. Так, дивіться, форма для випікання силіконова квадратна 69 гривень. Ось дивіться, отака квадратна. 69 гривень. Форма для випікання цукерок силіконова в виді серця. Ось така 39 гривень. Так, миска для міксера 99 гривень. Зараз я вам покажу. Ось така. Так. Набір фломастерів 34 гривні. Ось такий. Дивіться, набір стікерів в виді хамону чи щось таке 27 гривень.
Блюдо скляне 25 на 19 см, 88 гривень. Ось таке. Так. Ось дуже мені подобається така штука для витискати сік. Дуже хочу купити, але я ще собі таку не прикупив. Давайте глянемо, скільки вона коштує. 55 гривень. Коштує ось така жовта або зелена. Так, треба буде купити. Набір келихів 99 гривень. Ось такий. Ваза для квітів 49 гривень. По акції зараз. Набір чарок 99 гривень. Ось такі 6 штук. Чашка фарфорова з ложечкою 77 гривень. Адаптер зарядний на Type-C 69 гривень. Ось такий. Адаптер зарядний від мережі на 2 USB 55 гривень. Ось такий. Тут на два вихіда. Миша комп'ютерна 119 гривень. Ось така ігрова. 119 гривень така миша. Так, що у нас тут ще цікавого? Адаптер зарядний 129 гривень. Акція на порошок Wash and Free. Гала 39 гривень. Капсули 10 штук 109 гривень. Савекс. Савекс ополіскувач 74 гривні. Кондиціонер Ленор 95 гривень, 32% знижка. Засіб парфум для приміщень 45 гривень. Ось такий. Таблетка для бачка в унітаз 15 гривень, 50 грамів. Ось така штука. Цікава. Так, освіжувач повітря гелевий 37 гривень. Серветки 17 гривень вологі. Рушник паперовий 55 гривень, двохшаровий, сніжна панда. Серветки вологі дитячі 84 штуки в упаковці 39 гривень. Ось такі.
Акція зараз на серветки універсальні 120 штук. Це в нас чорного кольору 49 гривень. Акція на преспірант Фа 49 гривень. Так, Рексона у нас 94 гривні 40 мл в асортименті. Так, Дав 94 гривні. Антипреспірант Рексона 88 гривень. Алоe Vera. Чоловічий дезодорант Old Spice 88 гривень. Дезодорант Old Spice чоловічий також 88 гривень. Так, Саніта у нас 57 гривень. Інструмент для очищення вух 12 гривень. 37% акція зараз. Так, інструмент для очищення вух 19 гривень. Так, клей для накладних вій з пензликом 19 гривень. Набір інструментів для брів 29 гривень. Набір пензликів для макіяжу 55 гривень. Щипці для підкручування вій 39 гривень. Набір щіток для фарбування 49 гривень. Акція набір для брів від Ловіт, гель тіні та пензлик 55 гривень. Так, тоналка. Тоналка зараз ми проскануємо. Тональний крем. 39 гривень. Тональний крем є в Аврорі. Є ще один тональний крем. Зараз я вам покажу. 49 гривень. Зволожуючий, матуючий тональний крем. Так. Гель-пілінг м'який 200 мг, 77 гривень. Це в нас ось такий.
Кукумбер. Ні, це вибачайте. Це сироватка для очищення шкіри 99 гривень. А гель-пілінг ось такий кукумбер. Огірок на іспанській мові. Кукумбер. Так. Крем для обличчя 55 гривень, 200 мг. Ось такий. Так. Крем для рук 59 гривень. Ось такий. Бинт еластичний 12 гривень. Та бинт еластичний 22 гривні. Так, набір пластирів гігієнічних 50 штук, 9 гривень зараз по акції. Так. Вугілля. Вугілля дуже хороша штука, коли у вас отравились чимось. 4 гривні коштує вугілля в Аврорі. Так, а в нас жіноча гігієна 49 гривень. Кажіть, купити чи ні? Мабуть, треба купити. Так, 29 гривень зараз. Ну, звичайно, я шуткую, ну. Може, кому потрібно. 42 гривні котекс. Натурела 39 гривень. Так, що у нас тут ще? Так, акція на підгузки 149 гривень. Ось такі дитячі. Гель після гоління 39 гривень від Саніта. Так, піна для гоління Gillette 69 гривень. Піна для гоління 44 гривні. Мило рідке 32 гривні, 18% знижка. Мультипульти дитяче крем-мило 37 гривень. Крем-мило з запахом кавуна 900 мг 39 гривень.
17 гривень мило тверде, 17 гривень 125 грамів. Це у нас апельсин, полуниця та яблуко. Спрей догляд за волосся, кератин 150 мг, 64 гривні. Спрей бальзам для волосся 64 гривні. Шампунь кондиціонер дитячий 39 гривень. Хна для волосся 9 гривень, 69% знижка. Так, 44 гривні. У нас гель для душу від Шик 44 гривні. Ось такий. Шампунь гель для душу Sport Star 250 мг 39 гривень. Рушник паперовий 34 гривні. 9 гривень туалетний папір. Зараз в Аврорі чай Ллойд весь по 49 гривень. І апельсин, і імбір, і чай лимон мед, полуниця ваніль, чорна смородина бузина, яблуко кориця, вишня та черешня. Дуже великий асортимент. Чая Ллойд зараз в Аврорі. Чай від Сонет лимон 19 гривень. Чай Три слони 17 гривень. Чай чорний 49 гривень. Чай Ахматі з 69 гривень. Плівка харчова 50 метрів 29 гривень. Килимок для тіста 179 гривень. Ось такий. Паста шоколадна 64 гривні. Сироп до кави лісовий горіх 29 гривень. Крем-паста шоколадна з горіховою добавкою. Такі палочки хрусткі на перекус 24 гривні від Джиммі. Шоколадка Несквік 44 гривні, шоколадка Міленіум 34 гривні. Білий шоколад Міленіум також 34 гривні.
Знову з'явилась свічка LED в Аврорі. Дуже крута штука. Це, я вам скажу, щось таке новеньке та цікавеньке. 55 гривень. Ви запалюєте собі цю свічку, ставите у ванні і можете насолоджуватись різними кольорами. Дуже класна штука. Так, дивіться, дуже багатий вибір свічок. Наприклад, ось 44 гривні, 6 штук. Такі свічки. Зробити собі романтичний настрій. Свічка нічник LED 34 гривні. Дивіться, карти гральні 19 гривень. Ось такі звичайні. А ось уже гра. Дві колоди 39 гривень. Так. Що вам таке цікавеньке показати ще? Дивіться, набір антистрес для ключів. Це якась гуска чи щось таке. Давайте подивимося, що це може бути. Щось ця гуска не хоче скануватися. Ну, ми з вами не дізнаємося, що це таке. Напишіть в коментарях. Це курка. Ах ти ж курка заразька, не хоче скануватися. Ну нічого. Давайте подивимося, що є ще. Ось дивіться, набір маркерів. 44 гривні. Так, давайте це проскануємо, бо щось я не впевнений. Набір маркерів 44 гривні. Дивіться, в вигляді пальців. Це щось таке китайське. Так, дивіться. Фарби гуашеві 69 гривень, ось такі, і 99 гривень. Тут більше, 299, 290 грамів, ось такі. До речі, цікаво зробили. Так. Що вам ще тут показати? Лупа, екран зі світодіодом 119 гривень. Ось така. Так, ну що ж, напевно, я буду закінчувати це відео. До зустрічі в нових. Всім гарного настрою, гарного перегляду. Зустрінемося в нових відео.